Львів'яни вшанували і в'язнів Освенціму. За час Другої світової війни тут катували понад мільйон триста тисяч чоловік. Мільйон з них – євреї. вісімдесятитрирічна Льоля Вейсольц потрапила до Освенціма, коли їй було п'ятнадцять.
Ciotka moja poszła do krematorium.
Тітка моя пішла до крематорію, як ми сюди потрапили, то я залишилася сама.
Jak żeśmy tam stali, to ja zostałam samemu.
Нам наказували один сюди, другий сюди, один сюди, другий сюди.
Oni, oni, Mengele, jeden tutaj, jeden tutaj, jeden tutaj, jeden tutaj.
Так вона пішла направо, а я пішла наліво.
Ona ta ciotka.
Через погані санітарні умови бараків, в яких в'язні мешкали, вони мали воші та різноманітні болячки. Ранених, військовополонених та польських євреїв тут знищували у газових камерах циклоном Б. Відтак щодня у таборі могли спалювати в крематорії до двадцяти тисяч в'язнів. Перед спаленням жінкам обстригали волосся, аби згодом ткати з нього полотно. А на дітях, особливо близнюках чи карликах, робили медексперименти. Було вісімсот спроб втечі з цього концтабору, до двох сотень успішні. Однак за втечу карали або ж родичів в'язня, або ж друзів по бараку.
За трех поляков, которые бежали.
За трьох поляків, які втікали, тут повісили дванадцять в сорок третьому році. А коли бачиш дванадцять друзів, то вже перестаєш думати про втечу тому, що карали друзів.
Освенцім щодня відвідують до десяти тисяч туристів з Англії, Ірландії, Швеції, Норвегії, Індонезії, Таїланду та навіть Німеччини.